У 0015 2608 00 на оперативно-координаційний центр надійшло повідомлення від відзаймівся про те, що було чутно їй якийсь звук, який виглядає як частковий вулак. Значить, Оперативно зразу ж на місце події було направлено на оперативну групу, яка, по прибуттю візуально в одній з квартир, встановила деформування конструкції. Оперативною групою одразу ж було прийнято рішення про евакуацію мешканців даного будинку. Евакуювавши всіх мешканців одразу після кількох хвилин після закінчення евакуації стався масштабний обвал частини будівлі. Значить, частина будівлі, дві квартири на другому і третьому поверсі, частково обрушилась, а також повністю квартира на другому поверсі. Значить, всього від ДСНС залучалося 42 чоловіки і 6 одиниць техніки, що в тому числі кінологічне відділення за аварійно-рятувального загону спеціального призначення. Кінологічне відділення було залучено для пошуків можливих потерпілих. На даний час на 5 ранку 26.08 роботи вже практично завершені, постраждалих, травмованих, загиблих не виявлено.